У Черкасах міськвиборчком уже дорахувався до криміналу. За відведені п'ять днів від голосування там так і не змогли оголосити результати виборів. У міліції за цим фактом уже відкрили кримінальне провадження. У самій Т В К затяжний процес пояснюють перерахунком бюлетенів на десятках дільниць, бо там нібито мало місце масове фальшування. У цьому здебільшого переконують батьківщинівці, чий кандидат на посаду міського голови із тріском програв вибори. Нагадаю, що в Комітеті виборців України наполягають на інакшому. Порушення на виборах у Черкасах не мали системного характеру, а тому не вплинули суттєво на результати голосування.
На тридцять дільниць відправили перерахунок, він може тривати і місяць, може і два місяці. Тобто терміну такого не встановлено, оскільки у нас законодавство просто може на свій лад, кожен на свій лад його може трактувати.
Поки що видно з тих перерахувань, то поки що ситуація така, що навпаки, ті, хто власне підняли цю хвилю того, що якісь порушення фальсифікації, то якраз воно більше не на їхню користь виходить. Тому, як на мене, то чого вони добилися, я не знаю, чесно кажучи.